Приціл, який взяв новий Outlander, значно розширює межі сприйняття самого сегменту кросоверів. І не просто завдяки новій візуалізації. Дизайн автомобіля став більш унісексуальним і плавним, і головна його ідея в переході від агресивної динаміки до більш спокійної надійності та екологічності. Концепція трьох S – Solid, Safe, Simple. І дослівно, і за вкладеним змістом ця концепція означає солідність, безпеку і незавантажену гармонію ліній. При цьому габарити нинішнього Outlander аналогічні з попереднім – чотири метри шістдесят п'ять сантиметрів довжини і висота метр вісімдесят. При цьому аеродинамічний показник покращено на сім відсотків. І це точно не для агресії, а для економії пального. Нове покоління кросовера – це результат аналізу того, що вже привніс у сегмент попередній Outlander. Наприклад, у новій версії вже у базі йде варіатор. Повний привід – традиційна гордість Mitsubishi. В новому Outlander тепер має режим чотири на чотири Eco – інноваційна система, яка відповідає більше за адекватність ресурсів, аніж за всюдихідність. Хоча алгоритм позашляхового призначення збережено. Позначки чотири В Д Авто і чотири В Д Lock залишилися, але електронний блок управління повним приводом тепер аналізує більше інформації. Попри усі пом'якшення, кліренс у двісті п'ятнадцять міліметрів – це навіть більше, ніж вимагає сьогоднішній позашляховий сегмент. Візуальний зв'язок між передньою частиною і задньою, по-перше, завдяки одній ідейній лінії в оптиці, а також в лінії скла, яка стала більш плавною. Передній або повний привід, який буде пропонувати офіційний імпортер Mitsubishi Motors в нашій державі торговий дім Ніко, це теж елемент розширення потенціалу нового автомобіля. Туди слід віднести і захист дна, який не кидається у вічі, але є в наявності. І той же новий повнопривідний режим чотири на чотири Eco, який замінив режим два В Д в попередньому поколінні. Баланс починається з того, що в асфальтовому режимі Outlander поводить себе зовсім інакше, аніж попередник. Прогресивніші налаштування шасі і новий алгоритм роботи варіатора, і два бензинових мотора. Дволітровий Outlander на сто сорок п'ять сил або два і чотирилітровий на сто шістдесят сім коней. І у нас на тесті саме ця версія, яка здатна вистрілювати до сотні за десять з половиною секунд. В першу чергу, до речі, це заслуга обертаючого моменту варіатора. І його заслуга також в економії. дев'ять літрів усередненої витрати – це повна адекватність для такої потужності і габаритів. Міцно збита підвіска дозволяє прогнозовано виявляти свою активність, хоча і дещо нервово реагує на асфальтові негаразди.
Так, до нього треба свій підхід. Наприклад, при активному прискоренні можна класно допомагати собі підкермовими пелюстками трансмісії, а для різкої зміни рядності або швидкого повороту можна трохи підгазувати. Тоді електроніка Outlander виступає асистентом і точніше тримає курс. Як і діалог з кермом, дуже легким кермом, яке оцінить дамська аудиторія і чоловіки, які не схильні тримати його двома руками. Звичка до розгойдування, притаманна всім кросоверам, в даному випадку дуже точно дозується і обмежується електронікою. Traction-контроль і система динамічної стабілізації налаштовані таким чином, щоб не доводити ситуацію до критичної межі. І ця здатність до діалогу під час драйву – те, чим явно буде брати цей автомобіль. Є кілька дуже специфічних моментів, які грають роль висновку щодо Outlander саме в розрізі того, що це нове покоління. Рішення про вибір все одно належить кожному окремому індивіду, але аргументація вкладається в одну систему. Новий Outlander в новому форматі швидший за всі попередні покоління, швидший приблизно на секунду в розгоні і на десять кілометрів за годину в максималці. Він просторіший за інтер'єром і багатший в комплектації. І це точний приціл для тих, хто обере Outlander не для позашляхових виїздів. Він став економічнішим. два і чотири літровий мотор на одинадцять відсотків, а дволітровий приблизно на тринадцять відсотків. Він отримав нові елементи безпеки, енергопоглинаючі системи несучого кузова з прорахованими зонами деформації, а також травмобезпечні деталі інтер'єру. Цілком очікуваним буде п'ятизіркова оцінка в краш-тестах Євронкап. Нагадаємо, що партнер тест-драйву – мережа А З С «Талісман». Список опцій, форматування і оформлення салону вкладено у п'ять різних комплектацій зі стартовим ціновим показником у майже двадцять дев'ять тисяч доларів. Виходить так, що новий Outlander – це розвиток ідеї. І якщо говорити про порівняння, то варто говорити не про альтернативу, а про особливості, які у кожного автомобіля будуть абсолютно різними. Але у випадку з Outlander треба визнати, що його аргументація вкладається в одну систему.